Добрий вечір, дорогі брати та сестри. Вітаю вас на YouTube-каналі Віче. Сьогодні ми з вами продовжуємо читати апостол, послання апостола Павла до Коринської громади. І сьогодні це сьома глава, і продовжує апостол Павло продовжує щиро і відкрито, ну, з відкритим серцем, отак, досить особистісно звертатись до Коринфян. Браття, очистьмо себе від усякої скверни плоті й духа, вдосконалюючись у святості зі страхом Божим. А апостол Павло у всіх своїх посланнях завжди наголошує на тому, що християни є святими. В одному він місці він каже, що народ святий, царське священство, народ святий, християн називає. Тобто всі долучилися до священства і всі є святими. От в даному випадку він каже, вдосконалюючись у святості зі страхом Божим. Питання, то невже коринфяни були святими, або там всі християни є святими. Але тут ми маємо розуміти святість не в нашому такому контексті новозавітньому сучасних християн, де святість – це певний духовний, певний духовний зріст, досягнення, стан людини, до якої ми маємо прагнути. Перепрошую, щось відбувається з інтернетом, нещодавно пройшла гроза, тому... А, так от, апостол Павло користується більш в таких доступних і знайомих йому категоріях святості, саме в ветхозавітних категоріях. Святість і праведність – це є, ну, святий, а агіос в перекладі означає інакший. І тут якраз святість не констатація певного духовного зросту, а констатація інако, інакшості то християнина. Особи, особи, особа християнина, вона інакша від а, інших, від іншого язичницького світу. Інакша за світоглядом, і на, ну, взагалі навіть за духовним станом, тому що християнин, як ми вже вчора про це читали у апостола Павла, це нова, нове створіння, оновлене створіння, оновлена людина з оновленою душою і тілом. Так, зовнішнє тіло нібито й таке, таке саме, але душа оновлюється, тому що вона очищається від гріха і сподобляється благодаті Божої. І от святість в даному випадку, це, ну, знову ж повторююсь, це є інакшість християнина. Він, християнин, як ми бачимо, особливо це було дуже видно в перші віки християнства, але і на сьогоднішній день християнин в суспільстві часто його сповідання віри вимагає його бути інакшим і виділятися, бути білою вороною, інакше кажучи. От візьмемо, наприклад, древній, ну, Древній Рим, Римську імперію, християн перших віків. І от що вимагало? Наскільки християн, християнин відділявся і був інакшим, а отже святим. А, наприклад, християнин не міг, ну, наприклад, якщо це воїн в римській армії, в нього були проблеми, він був, умовно кажучи, ну так, дуже спрощено, змушений залишити військову службу. Чому? Тому що римляни, римські воїни обов'язково мали складати присягу імператору. А імператор був божеством, і імператору, статуя імператора мала приносити жертву. Християнин міг це зробити? Звісно, ні. Інший момент, християнин, наприклад, починав випадати з суспільного життя. Тому що для язичників, тих же римлян, було нормальним святкувати, ну, різні державні свята. Або різні, знаходити приводи для святкування. І от це могло бути шанування того чи іншого бога. А так як римський пантеон богів був надзвичайно великий, то, в принципі, було б бажання святкуй хоч кожен день. І от християнин, знову ж таки, римлянин міг запрошувати своїх друзів і, і, і сказати: приходьте до мене на вечерю, і вечеря приурочена до шанування такого-то божества. І на цьому шануванні, крім того, що якби, там пили, їли, розважалися, напивалися, розважалися, крім цього, були певні келихи, оста, оста, о, о, точно, що останній, остання чаша завжди возливалась за Бога, в честь якого там ця, та чи інша вечеря. Християнин міг бути на такому, е, на такому заході? Ні, тому що він не міг возливати е, чашу, якби в жертву Богу язичницькому. О, інший, інший момент те, що е, християнин був, особливо, знову ж таки, про перші віки, піддавався такому випробуванню, як сімейні узи, родинні зв'язки. Стаючи християнином, християнкою, жінка, жінку чоловік міг вигнати. Якщо ставав християнин, чоловік християнином, жінка могла його залишити. Діти, які ставали християнами, могли одного разу побачити, що двері їхнього дому для них закриті. І так далі, і так далі, і так далі.
Тобто християнин, він дійсно інакший. І сьогодні ми теж, в принципі, можемо зіштовхнути, зіштовхуємося з тим, що нам кажуть, а чого ви постите? Та розслабся, та не напрягайся, та яка різниця, що ти їси? Взагалі піст не про те. Ну, піст дійсно не тільки їжа, але ще дуже багато що стосується нашого я, нашого, на, нашої суті, нашої, нашого характеру, в першу чергу, напевно, навіть піст е, більше стосується нашого характеру, ніж нашого шлунку. Однозначно. Просто ж е, е, приділяти увагу шлунку і контролювати його легше, чим контролювати себе, свої емоції, свої е, почуття, свої бажання, пристрасті. Це, е, не їсти легше. Хоча декому і не їсти, не вкушати там певні дні м'яса і там взагалі скоромної їжі, е, для декого, незважаючи на всю важкість цього теж і незручність, але це легше, ніж контролювати себе. Думаю, ви погодитесь. І от, е, незважаючи на це, християнину кажуть, та ну, ну якби, а, добре, інакше ще приклад. Ми можемо, працюючи в тій чи іншій компанії, чи організації, чи на тій чи іншій роботі, а, якщо брати, ну так, жити за законами світу цього, бути теж аку, ставати акулою, то можна, в принципі, по головам, якщо йти і нехтувати моральними принципами, можна, ну, досягнути певних там кар'єрних висот. Можна. А християнин може так? Ні. І от християнин, виходить, приносить в жертву так кар'єрний інколи е, свій ріст, але він залишається Божим, Божим дитям. Так от, от про це, про совокупність цього всього апостол Павло і називає це, цю совокупність святість, тобто інаковість. Для нас уже, звісно, сьогодні, ми знову повертаємось до того, що святість – це є певне досягнення духовне. Але ми маємо пам'ятати і про те, що якщо ми вже інакші, ми вже святі, ми вже інші. Тому, так, ми є царське священство і народ святий. Але, звісно, цьому це є уже стан, але це ще не є а, певний духовне, це ще не є, це вже є стан, але ще не є надбанням. І далі читаємо. «Вмістіть нас у серця ваші». Бачите, апостол Павло буквально главу назад писав про те, що серце наше відкрите і ви в ньому знаходитесь, але ви не впускаєте мене в своє серце.
І от він знов повертається до цієї теми. Вмістіть нас у серця ваші. А, правда, хотів би де- дещо сказати з приводу того, от я тільки що сказав, що а, в минулій главі. Суть в тому полягає, що апостол Павло не писав глави, не писав вірші. Це ми зараз сприймаємо. В минулій главі апостол казав. Ні, для апостола це був лист. Він його написав і він його відправив. А на глави їх уже поділили в тринадцятому столітті. Через тисячу триста років. На вірші поділили в шістнадцятому столітті. Тому що так було зручно тому, хто видавав, друкував ці книги, ці книги, Біблію. І часто вони, що вірші поділені, ну, взагалі не по змісту. Що глави бувають, дійсно, що кінець одної глави – це є одна тематика з початком наступної глави. Але тим не менше, от ми маємо ну, просто таку уні- уніфікацію, що в різних навіть християнських конфесіях користуються, ну, однаковими, однаковим оцим діленням. Тим не менше, воно дійсно інколи просто, ну, взагалі, немає ніякої логіки. Але так, так от трішки раніше апостол Павло вже про це говорив. І знов підходить, тому що для нього, йому це болить, тому що це його діти, він їх народив е, духовно, і зараз він ще буде дещо про це говорити. Ми до цього дійдемо. Так, вмістіть нас у серця ваші. Ми нікого не скривдили, нікому не зашкодили, нікого не ошукали. А, тобто апостол Павло знову ж говорить, е, справа в тому, що, скоріше за все, були певні, не, ну, певні проблеми у коринфської громади християн. Апостол Павло, так як він їх, ну, по суті, родив і він започаткував цю громаду, він переживає за них. Він до них приходив, знавши про їхні проблеми, прийшов до них, і це ще більше, коли, ну, на короткий час він відвідав знов Коринфян, і це не принесло спокою коринфській громаді. Після його відбуття там далі продовжились не, не, ну, проблеми. І проблеми були як всередині, так і почалось у деяких невдоволення апостолом Павлом. І от е, для нього це йому болісно, тому що це всі його діти, але деякі на нього образились і почали ставати до нього в конфронтацію. І він знов себе якби вдав, в даному випадку, він, з однієї сторони це звучить як виправдання, але це є якби свідчення того, що він е, нікому, їм бажав тільки добра і нікому не бажав зла, і не робив зло. Якщо, от, наприклад, ці слова в місті е, нікого не скривдили, не зашкодили, не ошукали, вони звучать, знаєте, як якщо хтось вважає, що я це зробив, його ошукав, нашкодив, чи як там, скривдив, скажіть мені про це. А якщо ні, то приймайте мене, ну, як вашого щирого друга, як вашого наставника. Не на, не на осуд кажу, бо я перед тим сказав, що ви в серцях наших, так щоб нам разом і вмерти, і жити. І з вами я цілком відвертий, завжди можу хвалитися вами. У будь-якій скорботі нашій я сповнений цією втіхою, переповнений цією радістю. Апостол Павло, незважаючи на всі нестрої в Коринській громаді, він хвалиться ними, тому що, крім проблем, в них є й досягнення. Він, особливо почувши від Тита, взнавши від Тита реакцію на перший його лист, апостол возрадувався, тому що, як ми зараз будемо далі знову ж читати, це то перше його послання принесло великі, великі плоди, плоди покаяння Коринської общини. І він і каже, я, я хвалюся вами, ну, тому що я бачу, як ви виправляєтесь, ви дослухались моїх слів, і ви навернулися на, знову на вірний шлях і, і життя в святості. І я через це хвалюся вами, тому що ви є, ну, ви є плід моїх старань. І он, він прям переповнений, і так і каже, що а, у будь-якій скорботі нашій, тобто які б а, не були в нього перешкоди, ми знаємо навіть з діянь святих апостолів, ми знаємо про що апостола Павла, його проповідь, вона була постійно сповнена небезпек, протистоян іудеїв, і, ну, реальних і ув'язнення, і, і в кінці мученицька кончина, то незважаючи на всі ці скорботи, крім того, що в нього були ще хвороби хронічні, а, тим не менше, от коринфяни в тому, що вони покаялися, вони є втіхою, от, як у нас буває з вами. Е, бувають проблеми, але завжди є якась така згадка якоїсь події, яка нас втішає, що от зате от у нас було, у нас є щось, щось заради чого треба жити і не, не здаватися. Як би не було важко, у нас є ціль, у нас є, е, це дає наснагу йти далі.
І бачите, я сповнений цією втіхою, я переповнений цією радістю. І знов, а ще перед цим він говорить про те, що е, я сказав, що ви в серцях наших, так, щоб нам разом і вмерти, і жити. Тобто для нього християни це як найрідніші. Тобто він, іншими словами, і життя не пошкодує за, за цих християн коринських. От. І далі. Бо коли прийшов, прийшли ми до Македонії, плоть наша не мала ніякого спокою, але ми були пригнічені звідусіль. Зовні напади, всередині страхи. страхи. А апостол Павло, коли послав перше своє послання, він, не, не дочекавшись реакції на нього, він посилає Тита. І е, хоче взнати, яка ж, що ж там відбулося. І знов ж таки, не дочекавшись Тита, він іде в Македонію, е, якби назустріч Титу. І там він з ним зустрічається і взнає про реакцію на перше своє, на перший свій лист. Звісно, Тит – це майбутній, ну, єпископ, умовно кажучи, християнської громади. І це, це його вихованець. Це, ну, пресвітер, якого він поставить потім, зараз він пускає його якби так в поле до одних, до других християн, і Тит навчається проповідувати і теж нести слово істини, і, в принципі, влаштовувати, ліквідовувати всякі негаразди в громадах. І от, по-перше, реакція на лист, а по-друге, ще справа Тита, яка була його, його подорож до Коринфян, все це якби ті, було мало гарні наслідки, гарні новини, і апостол просто радіє за них. За них. І от він зустрівся в Македонії. По дорозі, проповідуючи, Павло каже, що зовні були напади, тобто, ну, переслідування апостола Павла, а всередині страхи, що коринфяни можуть, ну, що громада може розвалитися, що християни відійдуть від, від Христа, що його проповідь, його праця в даній місцевості буде марною. А коринфяни це, бу, це досить, це були греки, це були е, такі греки філософськи налаштовані, і, звісно, апостолу Павлу е, прийшлось там досить сильно постаратися, аби дійсно е, філософам, отим філософствую, філософствуючим христ... язичникам донести істинність християнської віри і навернути їх в християнство. Це було дійсно досить важка праця. Чи, не, чи на, напевно, чи не найважча проповідь була в Коринфі апостола Павла, саме в плані того, щоб аргументувати і довести християнське вчення Євангелія.
Але Бог, який втішає смиренних, утішив нас прибуттям Тита. Тобто те, про що я сказав, що Тит повернувся і розказав на реакцію на перший, на перший лист апостола. І не лише його приходом, а й утіхою, коли розповідаючи нам про вашу журбу, ваш смуток, вашу ревність за мене, він радів за вас. Тому я ще більше зрадів. Тобто, тут цікаво, про що ж Тит розказував? Про те, що коринфяни були засмучені. Засмучені про себе і засмучені тим, що засмутили апостола Павла. Тобто, отут якраз відносини отця і дітей. Як радіє отець, коли діти усвідомлюють свою помилку, вони е, і на себе зляться, що вони, ну, проявили глупість, і те, що, ну, якби розстроїли батька. От, е... Отже, якщо я... О, тут далі теж цікаві такі роздуми. Отже, якщо я засмутив вас посланням, не шкодую, хоч і пошкодував був, тому що бачу, що послання те, те засмутило вас, хоч і на деякий час. Тобто, апостол Павло, в нього аж двоякі е, такі почуття. Він і радіє, ой, він і засмутився тим, що а, коринфяни були, стали християнами, так, були негаразди, але якби мали радість, а тут якби вся християнська громада в Коринфі е, опинилася в печалі, засмутилася, засмутилася своїм, ну, якби, тим, що вони от такі е, так нашкодили, нашкоднічали, <laughs> грубо кажучи. І от е, апостол Павло якби каже, що ви засмутились, і я засмутився, тому що моє, моє, мій лист попередній вас засмутив. Але я в той час і радію, тому що засмутив він вас, е, якби лікуючи вас. Це, цей смуток був ліку, лікувальний. Цей смуток був не тому, що апостол викрив гріхи коринфян і наголосив на них. Це якраз е, сму, ну, смуток за мирський такий. А у них був смуток, ну, духовний, тому що е, вони засмутились не за те, що у них є гріх, а в тому, що вони м, усвідомили цей гріх, і їм стало соромно. І через це, а сором породжує покаяння, а покаяння породжує очищення. І от апостол Павло і розривається. З однієї сторони, вони засумували йому за це, що він, ну, йому прийшлося говорити гостро і суворо, хоча він любить їх, але без, інколи без суворості ніяк не можна до, до, достукатись до людей. І от він розривається з тим, що він змушений був до, з ними різко розмовляти, різко обходитись, але розуміє, що це принесло плоди. Він е, е, достучався до сердець коринфян, і вони е, розкаялися.
І далі, по, по суті, він про це і розписує. Отже, якщо я і засмутив вас посланням, не шкодую, хоч і пошкодував був, тому що бачу, що послання те засмутило вас, хоч і на деякий час. Тобто на деякий час засмутило, вони покаялися і вже зраділи. Тепер я радію не тому, що ви засумували, але що ви засумували до покаяння, бо сумували заради Бога. От смуток мирський і смуток заради Бога. Вони – це різні смутки, різний стан. Про що я й сказав, перший стан заради, заради Бога – це смуток покая... до покаяння, а смуток мирський – це коли ти засмутився, що про тебе взнали, що ти не такий красивий і білий пухнастий, а маєш в собі ще й дуже негарні якості. От. Але що ви засумували до покаяння, бо засумували заради Бога. Так що ніскільки не зазнали від нас шкоди. Тобто ваш смуток вам не на шкоду. І про що він казав декілька віршів попереду. Я нікому не приніс шкоди, я нікого не ошукав, нікому не скривдив. І тут знов, я своїм посланням, своїм минулим листом я вам не зашкодив. Ви, ви самі бачите, ви свідки. Бо печаль заради Бога спричиняє незмінне покаяння до спасіння. Тобто, те, про що я трішки, по суті, пішов вперед, але, але апостол Павло от якраз і, ну, по суті, я його повторюю. Те, що смуток призводить до покаяння, а покаяння призводить до спасіння. А, напевно, без смутку, і смуток – це одна з основних умов того, що коли у нас зароджується покаяння. Коли ми відчуваємо, що ми... печаль приходить на серце, і ти, якщо аналізуючи себе, займаючись трішки самоаналізом, оцінюючи, а до чого, чому так, коли погано, ти розумієш, що, напевно, щось ти неправильно зробив. І бувають різні причини смутку, звісно, але в даному випадку ми говоримо про смуток заради Бога, який призводить до покаяння. От. На сьогодні апостольське, апостольські настанови ми завершили. Тетяна Цюра, слава Богу, навіки Бога слава. Радий був з вами провести цей час, чесно кажучи, ще хвилин, ще за двадцять хвилин до ефіру в мене не було світла, і я думав, що, <laughs> напевно, я вам напишу тільки, що, на жаль, ефір, ефіру не буде, але дякуючи Богу і молитвам святого апостола Павла, сподіваюся, що він покровительствує нам нашій, нашій справі з вами збиратися і досліджувати Святе Письмо. Так от, е- дякуючи Богові, ми з вами змогли сьогодні провести цей, цю зустріч. Ну, наостанок, зазвичай попрошу вас поставити вподобайку, хто не поставив, поширити відео, підписатись, хто не підписаний, та напишіть коментарі. Чим більше цих коментарів, тим краще. Хоча б навіть якщо ви поставите там якийсь смайлик чи, чи значок, це все одно буде, ну, це важливо, це піднімає якийсь рейтинг відео, що воно, воно актуальне для глядачів. <clears throat> І також ви можете нас підтримати наш проект фінансово, ставши спонсором або зробивши донат. За всі, за все я буду дуже вдячний вам. Також бажаю вам Божого благословення, хай Господь благословляє та оберігає, а також мирної вам та тихої ночі. І не забуваємо молитись за наших захисників, як тих, хто боронить нашу землю, так і тих, хто вже поклали своє життя. На все добре, до зустрічі завтрашнім євангельським ранком. Ангели-охоронці.